Вітаю, діти! Сьогодні розв'яжемо задачу 10.8 за підручником Олександра Істера «Геометрія 8 клас». Середня лінія трапеції дорівнює 16 см. Треба знайти основи трапеції, якщо одна з них на 2 см менша від іншої. Що ж, давайте підпишемо спочатку саму трапецію, а потім уже будемо працювати з умовою задачі. А, Б, С, Д. Одна із основ на 2 см менше від іншої. Отже, у нас BC буде, вона менша буде, тоді візьмемо, нехай АД буде х, а БЦ буде х мінус 2. Що нам дано? Дано АБЦД трапеція. АБЦД трапеція. Так і записуємо. Трапеція, середня лінія, нам ще дана середня лінія. Треба провести відрізок середньої лінії. Середня лінія – це відрізок, який сполучає з середини сторін і дорівнює половини суми основ. Хай буде МН. Отже, МН дорівнює МН, середня лінія дорівнює за умовою 16 сантиметрів. Ми можемо тут підписати. Так як у нас нічого не в принципі, нічого не відомо про основи, то нам треба спочатку записати, нехай більша основа дорівнює х. Пояснення, чому ж ми беремо, що більша основа дорівнює х. Тоді нехай АД дорівнює х, х сантиметрів. Тоді менша основа, тоді БД, БЦ, тоді БЦ буде дорівнювати х мінус 2. Так і записуємо х мінус 2. Що тепер у нас відомо, що ми можемо, з чим ми скористаємось? Скористаємось формулою середньої лінії трапеції. За формулою середньої лінії трапеції маємо, за формулою середньої лінії трапеції маємо. І тепер почнемо записувати формулу середньої лінії трапеції. Отже, використовуємо МН буде дорівнювати. МН буде дорівнювати сума довжин основ АД додати БЦ і все це поділити навпіл. Давайте запишемо тепер те, що ми записали. Нехай більша основа х, а менша основа х мінус 2. Підставляємо значення МН у нас 16, АД дорівнює х, х додати БЦ, тепер х мінус 2, ділимо все на 2, і все це буде дорівнювати за умовою 16. Отже, у нас утворилось рівняння. Давайте спочатку приведемо подібні в чисельнику. Х додати х, це буде 2х, мінус 2 поділене на 2, і все це буде дорівнювати 16. Тепер що ділене у нас чисельник, дільник – це у нас знаменник, частка 16. Як знайти ділене? Щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Так і записуємо 2х мінус 2 буде дорівнювати 16 множимо на 2, це буде 32. Що ж, тепер давайте винесемо тут 2 за дужки, х мінус 1 буде дорівнювати 32. Зліва і справа у нас є двійка, множник спільний двойка, ми ділимо на 2 і праву, і ліву частину, щоб спростити рівняння. 2 розділити на 2 буде х мінус 1, буде дорівнювати 32 ділимо на 2, це буде 16. Отже, х невідомий зменшуване буде дорівнювати 16 до плюс 1, плюс 1, і ми отримаємо х буде дорівнювати 17. 17 сантиметрів. Йдемо в те, що ми брали припущення, що у нас нехай більша основа 16, значить це ми пишемо 16 АД. Пишемо АД. Тоді БЦ буде дорівнювати, БЦ буде дорівнювати х 17, віднімаємо 2 сантиметри, ми отримаємо 15 сантиметрів. Умова. Знайдіть основи трапеції. Відповідь записуємо. Відповідь АД у нас. Тут треба було записати АД і БЦ. І БЦ нам треба. АД дорівнює 17 сантиметрів, БЦ дорівнює 15 сантиметрів. Отже, ми з вами розв'язали першу задачу з номера 10.8. Розв'яжемо задачу 10.8, це друга задача. Отже, нам середня лінія трапеції дорівнює 16 см. Поставимо ось тут 16 середня лінія. Треба знайти основи трапеції, якщо друга задача, якщо одна з них утричі більша за іншу. Тоді, якщо ця буде х сторона, тоді друга сторона буде 3х. Давайте роздивляємось малюнок, на якому А, Б, С, Д трапеція, Б, С і А, Д основи. І нам треба ці основи знайти, якщо відома середня лінія. Давайте позначимо МН, середня лінія трапеції. МН дорівнює 16 сантиметрів. Отже, результат у нас буде в сантиметрах. Ми знаємо, що середня лінія трапеції дорівнює півсуми довжин основ. Але ж треба з умови у нас ми розуміємо, що менша основа, так і записуємо, нехай менша основа дорівнює х. Можна написати нехай менша основа, а можна написати нехай основа BC дорівнює х. Тоді АД буде дорівнювати, тоді за умовою тричі більше, а це означає, що АД буде дорівнювати 3х. Тепер скористаємось за властивістю середньої лінії, ми можемо записати, що МН буде дорівнювати полусумі довжин основ BC додати АД, і все це треба поділити навпіл. Тоді ми знайдемо ці основи BC і АД. Так як у нас BC ми взяли за х, АД взяли за 3х, тоді складаємо рівняння. Х додати 3х поділене на 2, ми отримаємо за умови середня лінія дорівнює 16. Отже, х додати 3х це буде 4х поділене на 2, ми отримаємо 16. Тоді скорочуємо 4х і 2, ми отримаємо 2х буде дорівнювати 16, х буде дорівнювати 8. В дужках пишемо сантиметри, і це буде наша х, BC сторона. Ставимо BC або менша основа. Тоді АД буде дорівнювати АД буде втричі більше. Пишемо 8 помножити на 3, ми отримаємо 24 сантиметри. Отже, відповідь всій задачі запишемо 8 сантиметрів і 24 сантиметра. Ми зараз знайшли менша основа 8 сантиметрів, більша основа 24. А тепер давайте подивимось на умову. Точно така ж умова, як і попередня, але сказано у третьому нам треба записати пропорцію або відношення основ. Ось тут треба ще прописати, що менша сторона 3 частин займає, а більша сторона 5 частин. Тоді давайте ось тут пропишемо те, що нам дано. Так, навпаки, все треба записати. Менша основа, так, а тут більша основа, так, пропорції записали. Тепер нам треба, так як у нас BC відноситься менше, то вона буде мати 3х, ось тут давайте запишемо, а більша основа буде мати величину 5х. Нехай основа BC дорівнює 3х, тоді за умовою АД буде дорівнювати 3х. Але ж тут треба записати коефіцієнт відношення. Нехай коефіцієнт відношення буде х, коефіцієнт буде х, тоді основа, менша основа 3х, а більша основа 5х. За властивістю середньої лінії складаємо рівняння. Середня лінія дорівнює 16 см. Тоді BC у нас 3х, додати 5х, все це ділимо навпіл і отримаємо за умовою 16 см. Складаємо 3х додати 5х, це буде 8х, ділимо навпіл, і це буде дорівнювати 16. 8 ділимо на 2, це буде 4х, буде дорівнювати 16. Отже, х в цій задачі 16 ділимо на 4, це буде 4. Пишемо сантиметри. Але це не сторона, а тільки коефіцієнт. Давайте запишемо, що це коефіцієнт. Тоді сторона BC буде дорівнювати 3х, 3 помножити на 4, ми отримаємо 12 сантиметрів. Більша основа трапеції АД буде дорівнювати 4 множимо на 5, і ми отримаємо 20 сантиметрів. Давайте запишемо відповідь, тому що кожна задача закінчується відповіді. Відповідь 12 сантиметрів і 20 сантиметрів. Ми з вами розв'язали номер 10.8. Це другий рівень складності. Повторили, що таке середня лінія трапеції, і знайшли основи, коли були різні умови. Дякую за увагу.